Дивіться, все одно вода падає, що нема там. От дивіться, залили, а вода падає, тому що нема притоку. Залили, вода, дивіться, все одно падає. Це не моя вина.
Ви як керівник, я так розумію, так? Можете представитись нам, журналістам?
Начальник відділу поліції номер 4 Вінницького райуправління, підполковник поліції Лазарчук Андрій Петрович.
Андрій Петрович, скажіть, будь ласка, що ви побачили? Яка тут ситуація? Цей чоловік ну, має рацію щодо того, що сталося якесь порушення і, можливо, кримінальний проступок щодо блокування водойми шляхом бетонування монаху, так я розумію?
Певне порушення вже ж є щодо кваліфікації даної події, то я зараз вам не готовий сказати, необхідно буде провести перевірку, з'ясувати всі обставини, і тоді ми зможемо дати праву.
Угу. Ви будете залучати сюди екологічну інспекцію для того, що...
А вже ж, вже ж.
Окей. Угу. Дякую вам за коментар.
О, я ж тебе.
Дякую. А Наталя Яківна є? Ага. Це ви староста, так? Да? Скажіть, будь ласка, одну хвилинку вашого часу хотіли цікавитися. Це журналістерія, ось посвідчення наше.
Ми журналісти РІА,
Скажіть, будь ласка, ось є орендарі у вас. Представтесь, пожалуйста.
Фіоль Андрій Сергійович, орендар водооб'єкта Вахнівщина.
Да, да. У них сталася прикра ситуація, от ми щойно там на ставку були, поліція, в них там залили монах бетоном. А ви в курсі цієї ситуації, що там? А чого, що так сталося, що там?
Ну, а сталося те, що Андрій Сергійович в 21-му році ми йому давали припис, не ми, а Турбівська селищна рада.
Посвідчення журналіста.
Він його проігнорував і не це.
А що за припис?
Ну, там треба було повирізати дерева, потім цей. У мене нема під руками його, він в архітектурі Турбові, так же ж, Андрій Сергійович?
Ну, заява є, ви мені не даєте дозволу на вирізку. Я сам без екології не буду.
Що-що? Що-що дозвол не дає?
Я заяву вам написав, що вирізати дорогу. Ви мені не дали дозволу.
Дозвіл екологічної служби на вирізку дерев.
Да. Я сам не буду різати.
Чого ж я його маю давати?
Ну, є заява, я покажу журналістам.
Хорошо, не суть.
А з другої сторони, то комунальна власність, гідроспоруда моя, я подивився, то ви повинні вирізати, не я.
Добре, то таке.
Ну,
То комунальна власність, не моя.
Скажіть, будь ласка, сама суть цього бетонування цього монаха не зрозуміла просто.
Хто за це буде відповідати? Нам просто цікаво.
Хлопці забетонірували, бо щоб
Які хлопці, можете, будь ласка, сказати нам, які
Це чекай, чекай.
село, село, да.
хлопці? Ну, село, то понятно.
Ну хорошо, що це за рішення? Чому рішення таке прийнято забетонувати? Це ж хіба це можна таке робити?
Ніхто не приймав рішення.
Рішення ніхто не приймав, хто ж приймав це рішення.
Ну, ви там були? Ви там були, ви це бачили?
Там дамба покололася, як видно.
Казали, що ви там були на місці.
По нашій інформації.
Чого не прийняли ніяких мір?
Вона під'їхала, коли вже. Я вже приїхала, коли вони вже це і злили і забетонірували.
Хорошо, навіщо це? Чому таке рішення прийнято було? На підставі чого?
Ну, ви ж бачите, що ви були на ставку?
Да, що не звідти?
Ви бачили, що там ставка калюжа? Там немає ставка, там калюжа.
Що таке?
Ну як? Людей немає ні води, нічого. У нас же в скважині навіть води немає.
Секундочку, я хочу зупинити. Можливо, у вас якісь догадки чи плани були на щось краще, правильно? Ну, щось зробити, зупинити там, як ви собі думали, чи вода там тікає, чи що, так? Це водний об'єкт, яким розпоряджається бугове управління, це притока Буга, цим займається екологічна інспекція, спецводокористування надає і так далі. Щось з монахом дамбою робити, як ви це оцінюєте? Я просто не можу, яке мали право взагалі? Я не кажу про моральне, що є ось орендар, який несе відповідальність за збереження цієї споруди, гідроспоруди, за її цілісність, за її утримання в нормальному стані.
Гідроспоруда в оренді то в мене?
На якому...
Підожди, люди самі пішли. Це ж не я пішла, люди пішли.
Ви розумієте, що це проступок кримінального характеру?
А ви ж там були?
Взагалі.
Ви ж там були?
Що таке? Це ж не дома на городі ви щось залили. Як це можна зрозуміти?
А я що заливала?
Тепер, Федотівна, я не хочу, я з вами 20 років, бачите, як хорошо.
А я що заливала? Що я заливала, скажіть? Що я заливала?
Ну,
А тепер дамба 5 тонн чи 10 тонн скільки не лопає, а
Підождіть, ми раз, дивіться,
можна зупинити, будь ласка.
якщо вона лопне
дивіться.
Так, будь ласка.
сьогодні?
Будь ласка, зупиніться і давайте спілкуватися по суті. На сьогоднішній день громада, так село, да, хтось люди, хто там був, якісь, хто заливав конкретно цю основу? Бо тому що ми повинні зрозуміти, якщо ви там керували цим процесом, то тоді хорошо, хто керував?
Ні, звісно, ні. То при чому тут я?
Хто керував цим процесом?
Я не маю права туди геть вмішуватися.
Як це не мали? Ця гідроспоруда знаходиться під вашою відповідальністю.
Бо там є орендар. Бо там є орендар. То й що?
Правильно, якщо там є орендар, то на якому основанні? Ви ж тільки що сказали, що було прийнято рішення забетонувати.
А якби його там в той монахи засипали теж.
Суть, хто там був на місці, хто це,
Я не знаю, хто там був. Були люди.
Балацький шофер ваш шофер
які люди?
Який шофер мій?
підняв, всі ходив по селі, розписки збирав. Лясковський Роман і Балацький Степан.
То що, що він шофер? То що, що він шофер?
Це вони заколотники, а там...
То що, що він шофер?
Мовчить, люди сміються.
То хто прийняв це рішення і хто цим відповідає? Хто за це несе відповідальність? Ви гідроспоруду, яка є притокою Буга, зупинили.
Люди самі. Підождіть, люди самі прийняли це рішення. В нас немає води, в нас ніде немає води. Ми вже без води, ми вже 2 роки мучимося без води.
То ставок же ж набраний.
Де ж він набраний? Де набраний?
А скільки там?
Можна перейти пішки в Брицьке. Де ж набраний ставок?
Ні, там 3 метри води зараз.
Де ж набраний ставок?
Скільки там води зараз?
Чекайте, Андрійович.
3 метри приблизно води коло мене.
Андрійович, у нас постійно йдуть сварки з вами за...
5 метрів гідроспоруда.
Підождіть, у нас постійно йдуть сварки за ставок. Ну, не в мене, люди постійно. За ставок.
Дивіться, а
Ніколи там не набирається вода, там
Я вас
ви могли б сказати одне просте.
немає води.
Дивіться, ми завжди повинні всі Органи влади, виконавчі органи, працювати в рамках закону.
Я согласна.
Якщо у вас, наприклад, умовно є якісь претензії до орендаря, неважно, чи це цей чоловік, чи інший, яка процесуальна має бути дія для того, щоб встановити, можливо, він щось порушує, хоча він має дозвіл на спецводокористування. Він, коли встановлений термін, спускає воду, ставить заставки, ухажує за ставком і так далі. Які конкретно претензії були?
Ну де ж там указано, ви дивилися на той ставок?
Ми тільки що там були.
Де ж там указано?
Ще.
Де ж там, Андрій Сергійович, де ж там указано?
У мене є висновок екології.
Всі дерева вже сьогодні попіднімали цей.
Він не має права різати дерева, це я вам кажу.
Ну як?
Він не має права.
Як не мати?
То комунальна власність.
Хорошо,
Екологічна інспекція надала дозвіл на вирізку дерев?
хорошо, вирізати дерева не можна, зробити...
Екологічна інспекція надала дозвіл на вирізання дерев. Питаю, у вас дозвіл є, щоб ви йому дали дозвіл і припис?
Сам має взяти.
Він сам має взяти той дозвіл.
Не маю права я.
А як не маєте права?
Не маєте права подати. Як це ви не маєте права?
Дивіться, в мене в договорі гідроспоруда надається разом з водним об'єктом. А дамба то є комунальна власність. Це ви повинні вирізати дерево, не я. Мене посадять за те дерево, я не маю права до дерева. До води, до
Ніхто вас не посадить.
Якщо це
гідроспоруди.
Ні.
дамба комунальної власності, я перепрошую, то що вам до того, що вони забетонірували?
Так.
Вона ваша та дамба, то ставок ваш.
То, а ні, то гідроспоруда отдельно йде.
Як це? Ну ні, як один? Воно йде разом з ставком.
Так.
Працівники сільської ради, я вам скажу таку річ.
Гідроспоруда отдельно йде.
Я не працівник сільської.
Ви не працівник, а що ви робите тут знаходитесь?
Він зайшла до оформляють.
Субсидію оформляє людина.
Дивіться, питання в тому, що туди буде виїжджати, поліція вже зафіксувала факт порушення і самоуправство ваших односельчан, не знаю, як це правильно сказати. Наразі буде викликана екологічна інспекція, яка, впевнений, поставить відповідні... Да. Тому що ви призупинили, це притока Буга, тобто ви зупинили притоку наразі.
Я нічого не призупинила. Я не зупинила нічого.
Ну, а як ви відреагували? Ви якось відреагували на те, що...
Ну, ви ж були на місці цієї події.
Поїхала, подивилася.
Скажіть,
Я поїхала, подивилася.
Так, і що?
хорошо, хто.
Далі що?
Ну, викликали поліцію тоді.
Що мене не сповістили?
Ну,
Ви були теж там. Ви були.
Де я тікав, хотіли бити мене, я тікав.
А чого ви тікали? Хто вас хотів бити? Ну нащо ви розказуєте якусь ерунду?
Зупиніться, будь ласка.
почекайте, не сваріться, ми хочемо просто дізнатися, хто був.
Хто вас хотів постійно бити? Нащо казати, що вас постійно хотять бити? Хто вас хотів бити? Скажіть.
50 душ, п'яні всі, і всі хочуть бити.
Хто? Ну нащо ви розказуєте?
Почекайте, все, давайте не будемо сваритися.
Ну нащо ви говорите?
Скажіть, будь
Ти не
Нащо це?
ласка, хто був на
розумієш, що так дійсно?
Я мовчу.
місці, хто заливав бетоном цей монах? От можете нам сказати, ви там були, да? Ми хочемо просто запитатися. Є поліція, начальник поліції визиває під'їхав.
Ми зараз зустрінемося з ними, запитаємо
От він
Ну от
навіщо. В них є позиція.
стоїть.
зустрінетеся, хай вони розкажуть вам.
До кого нам під'їхати?
І ти її Боже, Господи.
Наведіть порядок.
Ви розумієте, що це водний об'єкт, це не дерева.
Наведіть порядок. Я понімаю.
Причому тут порядок до заливання монаха бетоном? Ви мені можете сказати, це злодійство, що то, що було зроблено там.
Якщо лопне, то тут спливе ночі, потопить дітей, людей, потопить. Там монах вже лопає від весу. Якщо сьогодні лопне ночі цей монах і піде ночі вода, люди сплять. Там знесе пів села.
Навіщо робиться спецводокористування? Тому що встановлюються
Пів села знесе.
А де воно? В тебе є воно?
всі можливості, всі дозволи, це все перевіряється.
У мене що, документи є? Чекайте, чого ви? В мене ж документів немає. Ви в Турбівській селищній раді.
Ваші документи в Тулубрівській селищній раді, не в мене. В мене нічого немає документів.
Тут були, ви передали, я СНГ був.
Хто передав?
Ну ж я 20 років вже тут, не могло бути, ще ж не
Ну,
Передали її, коли розформувала сільська рада.
було. Ну, при вас я робив, так. Да.
Коли сільська рада розформувала, документи передали.
Да, тоді передала. Я не передавала їх.
Ніхто не знає, коли ти.
Ви під'їхали, подивилися, що вони заливають, і заливайте, хлопці, далі і поїхали. І все.
А що вона буде вийти?
А я тікав машиною, чуть аж колеса не подлітали.
Ну чи що?